Розділ вісімдесят один. Повалення. Коли сонце згорнеться. Коли зірки посиплються. І коли гори зрушаться. І коли верблюдиці на десятому місяці вагітності залишаться без нагляду. І коли дикі звірі зберуться. І коли моря запалають. І коли душі з'єднаються. Коли поховану живцем запитають. За який гріх її вбили, келксві. І коли сувої розгорнуться. І коли небо буде зірване. І коли пекло запалає. І коли рай наблизиться. Дізнається душа, що приготувала собі вона. Та ж ні, клянуся світилами відступаючими, що швидко плинуть і зникають. І ніччю, що розсіюється. І світанком, коли займається він. Воістину, це слова посланця шляхетного, володаря сили біля володаря трону, могутнього, якому коряться, вірному, келксвії. І що ваш товариш не божевільний. Істинно, бачив він його на небосхилі ясному. І що він не скупиться на розповіді про потаємне. І що це не слова проклятого шайтана. Та куди ж ви йдете? Воістину, це лише нагадування світам. Тим з посеред вас, хто бажає йти прямим шляхом. Але не побажаєте ви цього, якщо не побажає Аллах, Господь світів.